Білий котика верба.
Традиції Великодня треба прищеплювати дітям із найменшого віку, впевнені вихователі Ужгородського дитячого садочку номер 7. Тут сьогодні відбулося справжнє пасхальне свято з піснями й танцями. Діти сповнилися святкового настрою ще під час відзначення Великодня цих вихідних.
Мама пекла паску. Тато розмалював яєчка, а потім я із ним. І він потім яєчко положив в корзину, а я теж. Я не малювала, я з бісера не робила, я просто пхала в такі от кульочки і потім в кип'яток і витягала.
У святі взяли участь маляти середньої та старшої групи віком від 4 до 6 років. Вони співали, водили хороводи та декламували вірші на пасхальну тему. Такий формат святкування, на думку керівництва садочку, має сприяти тому, що діти у формі гри вивчать великодні традиції.
Мета проведення такого свята, як Великдень у нашому садочку, полягає в тім, щоб діти знали і запам'ятали чудові традиції українського народу, які передаються з покоління в покоління. І тоді кожна дитина запам'ятає це світле свято, яке несе в кожне сердечко добро, віру, надію і любов.
Великоднє свято у садочку зарядило діток настроєм на цілий рік. Віднині вони більше знатимуть про народні звичаї, притаманні святу Воскресіння Христового.